Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні відвідаємо з вами три магазини, два євросеконд-хенди та заглянемо на люкс у магазин «Економ-клас». Перший магазин – це мій улюблений, я була з самого ранку на відкритті. І подивіться, яку знахідку мені вдалося вихопити. Вона потрапила в мої руки одразу ж, тому мені здається, що мало хто її бачив того дня там. Я одразу ж її придбала. Шарф зі стовідсоткового кашеміру від люксового бренду Burberry. Він абсолютно точно оригінальний, він зроблений в Англії. Це сучасна модель, не вінтаж. Я знайшла приблизно такий же на їх сайті, ціна на нього просто космічна, п'ятсот двадцять доларів, це дев'ятнадцять тисяч гривень приблизно. Мені дійсно пощастило, тому що він у дуже хорошому стані, немає дірочок, є незначні моментики, я зняла для вас вже його вдома більш детально, зблизька, але самі розумієте, що для такої речі це взагалі дрібниці, бо такі шарфи вони коштують дуже дорого і навіть в БУ стані, на шафі я дивилася, їх дуже дорого продають, чотири-п'ять тисяч гривень. Я цей продаватиму не так дорого, звичайно, але опублікую. У разі чого, з великим задоволенням залишу його для себе. Він просто розкішний, дійсно. Я в шоці від цієї знахідки. Мені дійсно дуже пощастило, тому хочу вам сказати, щоб стабільно ходили на секонд-хенди, не лінуйтесь, вставайте рано, стійте в черзі і вам теж обов'язково посміхнеться удача. Взагалі на відкритті магазину завжди багато людей, відбувається повний хаос в перші хвилини, багато речей просто беруться інтуїтивно, на дотик, навіть не роздивляючись саму річ, стан чи навіть елементарно бірочки. Я схопила ще ось таку величезну хустину в стилі Versace. Вона мала навіть у складі тридцять відсотків шовку, але мала також зачіпки, я вже потім їх побачила, тому залишила цю річ. Поки я дійшла до суконь, то вже багато чого розібрали, але мені сподобалась ось така легенька міді-сукенка від бренду Zara. Це старі колекції, але по фасону вона мені дуже сподобалась. Тканина тут дуже приємна, це сто відсотків ліоцел. Мені здається, що це більше така пляжна сукня для відпочинку, бо вона, ви бачите, на примірці трошки просвічується, але мені здається, з купальником буде дуже гарно виглядати, лишаю її для себе.
Ще дуже класною знахідкою вважаю ось цю куртку. Це натуральний легенький вкорочений пуховик, тут у складі дев'яносто відсотків пух, десять відсотків перо. Просто невагома річ, але дуже тепла. Якраз на осінь, на кожен день носити те, що треба. Стан тут чудовий, розмір це S, бренд це не дуже дорогий, я знайшла цей пуховичок, він зараз на знижці продається за сорок вісім євро, майже дві тисячі гривень. З того, що мені не дуже сподобалось, але зацікавила саме бірочка, бренд. Ось така майка, блуза, це Armani Exchange. Це одна з дифузних лінійок всім відомого бренду Armani. Вона була створена більше для масового покупця, і ціни на їх речі, в принципі, вважаються більш-менш доступними. У цьому випадку мені не дуже сподобався фасон цієї речі, трошки, як на мене, вже застарілий, тому, власне, я і залишила цю футболку, маєчку, хоча стан, здається, був доволі непоганий. В принципі, якщо комусь таке подобається, то можна купувати. Ось ця річ дуже цікава, навпаки, це вже абсолютний тренд цього сезону. Різноманітні жилети подібного фасону зараз дуже актуальні, особисто мені вони дуже подобаються. Але, як на мене, в інстаграм-магазинах я бачу трошечки на них ціна завищена. Дуже класно, що ось можна прийти в секонд-хенд і знайти подібну річ, купити цей тренд набагато дешевше. На жаль, на мене цей жилет завеликий, це М-ка, він має так прямо по фігурі сідати, має облягати. Тут на примірці я його позаду защепила, аби вам показати. Він взагалі як новенький, ви бачите, всередині навіть є ще пакетик з гудзиками. Гудзики тут, до речі, дуже цікаві, придивіться, вони різні. У цього бренду, до речі, дуже широкий вибір подібних дуже гарних жилетів. Я познаходила для вас фото. Мій теж знайшла. Більшість жилетів у них на сайті представлено саме у поєднанні з сорочкою, але я б носила його ось так просто на голе тіло. Ціна на такий приблизно сорок фунтів.
Наступна знахідка – новий для мене бренд, але, як виявилось, це доволі цікавий та небюджетний бренд, це Франція. Бренд має назву Іро. В середньому двісті євро ціна на ось таку подібну річ, подібну блузочку. На інші речі взагалі ще вищі ціни. Точно таку ж блузу я, на жаль, на сайті не знайшла, але знайшла просто схожі по фасону. Додаю для вас фото. На моїй нижня бірочка зрізана, але на дотик я думаю, що це віскоза. По стану блузочка як новенька, я її придбала. Декілька сорочок блуз не стала купувати. Ось така була котонова, трошки вкорочена від бренду Primark. Вона, здається, мала плями, але сам фасон, в принципі, мені сподобався, я б таку носила. Ось ця блуза вже трошки вигоріла. Вона шовкова, але саме чорний шовк я не дуже люблю, він майже одразу втрачає свій вигляд і стає більш таким сірим. Камера ще більше, звичайно, його псує. Погодьтесь, на камері блуза взагалі виглядає не дуже, хоча в житті було все не так і погано. Це, до речі, дорогий дуже бренд, це грецький бренд. Блузи в середньому коштують триста євро, а сукні взагалі сімсот євро і вище. Ще одна сорочка від бренду Primark, ця вже в більшому розмірі. Я такі речі дуже люблю, це база, як оверсайз було б класно. Вона з натуральної тканини, бавовняна, легесенька. Здається, був якийсь нюанс, тому купувати я її не стала, вже точно не дуже пам'ятаю, бо взагалі я матеріал знімаю наперед, тобто ці відео я знімала приблизно два чи навіть три тижні тому. І ось цю блузу теж не придбала, вона була без нижньої бірочки, але тканина схожа на шовкову. Це взагалі доволі непоганий бренд, але теж були тут нюанси. З низів придбала ось ці штани, теж вперше бачила ось цю бірочку з брендом, але штани здались мені доволі цікавими, схожими на дизайнерські, так воно в принципі і виявилось. Це англійська дизайнерська компанія. Ціни на сайті у них доволі високі, речей небагато, вони виробляють речі у лімітованій кількості. Конкретно ці штани – це старіші колекції, мені чомусь здається, це дві тисячі сьомий, можливо, дві тисячі десятий, дванадцятий рік. Ви бачите, вони ще йдуть на такій, я б сказала, середній посадці, це не низенька посадка, більше середня. Схожі я знайшла, теж недешево їх продають уже у бе у стані.
Вони виконані попереду з натуральної такої рифленої шкіри, дуже якісної насправді. Збереження дуже хороше, хоча видно, що їх носили. Взагалі, як на мене, доволі цікава модель, вони варті уваги. Я їх поміряла, але на мене вони завеликі та задовгі. Також були дві сатинові речі від бренду Zara. Ось така чорна сорочка, вона віскозна у розмірі М, мала дефекти, тому я її не купувала. А ось цю сатинову блузу я вирішила взяти, хоча вона теж має незначний нюанс. Він лишився, дірочки, не, незначні дірочки лишились на грудях, просто слід від булавки. Але мені тут дуже сподобався фасон, теж у складі віскоза, дуже гарний колір. Насправді в житті він не такий насичений, як вам передає камера, приємніший. Розмір тут вказано ікс ес, але блуза більше міри, це десь ес ем. На мій манекен розміру М вона сіла просто чудово. Ще з такого базового одягу була ось така футболка віскозна. Мені колір не дуже, якби була біла, то я б взяла. Дуже сподобалась по дизайну ось така сорочка, блуза, але, на жаль, вона мала дефект, плямка була жовта, застаріла вже. Мені здалося, що важко буде її вивести, хоча сама блуза, вона доволі небюджетна, вона коштує на сайті триста тридцять аж доларів. Бренд я бачу цей вперше. Взагалі сьогодні в цьому відео багато нових для мене брендів того завозу було. Конкретно цей – це австралійський фешн-дизайнер, це люксовий сегмент, наскільки я зрозуміла. Тому зараз вже думаю, можливо, можна було би взяти, дати шанс. В принципі, було б не, не дуже шкода, якби ця плямка не вивелась, можна було б навіть під заправку носити. Дуже шкода, що в магазині не зорієнтувалася вчасно і не подивилася. Блуза дійсно цікава. З суконь була ще ось така, я теж її придбала, це ейч енд ем, дуже хороша тут якість, у складі сто відсотків віскоза. Мені дуже фасон тут сподобався, хороша довжина, вона така максимально вільна, летюча, легка. Розмір це маленький, це ікс ес, але знову ж таки по замірах вона достатньо об'ємна, тому чудово підійде і на більші розміри. На примірці я додала пояс і мені так навіть сподобалось більше.
Ну і останнє цікаве, що покажу з цього магазину, це ось такий комплект, трійка, штани, майка та халатик. Це Primark, віскоза тут була у складі, це такі е, речі для дому, вони мені дуже сподобались, хотілося їх придбати, але завадив стан, видно, що їх вже носили, з'явились ковтунці, е, та вже трошки там була така розтягнута тканина. Це вже ми з вами в іншому магазині, теж Євро Секонд-хенд, теж ранкове оновлення. Ось ці чоловічі шорти я продала у своєму інстаграм-магазині одразу ж через сторіс. Вони від бренду Levi's, звичайні такі котонові, базовий бежевий колір. Мені сподобався і стан, і якість, вони дійсно класні. Далі придбала ще ось таку трикотажну сукню. Вона складається зі щільної такої віскози. Тут така тканина резинка. Були трошки плями, але це такі плями, наче просто <laughs> по ній хтось пройшовся. Такий бруд легко відходить, тому я ризикнула і, в принципі, не пошкодувала, всі плямки вивелись. Не зняла її примірку, бо моя подруга вже її у мене забрала, але повірте, на фігурі вона виглядає просто розкішно. Ось цей піджак мені дуже сподобався саме своїм забарвленням, сподобались гудзики, вони сюди дуже круто вписуються. Ну і для мене це така класика, піджак з чоловічого плеча. Такі якісні піджаки можна знайти тільки в подібних магазинах. Цей на віскозній підкладці, зовнішня частина тут має у складі сорок п'ять відсотків вовни. На мене він, на жаль, завеликий, я взагалі не дуже люблю такі масивні піджаки, але це суто діло смаку, насправді він дуже класний і по якості, по всьому. Є люди, яким це дуже подобається. Мені здається, що ось цей конкретно гарно сяде на розмір ем ель, ось така оверсайзність збережеться, але він буде виглядати так більш гармонійно, не так об'ємно, як на мені.
Взагалі того дня був дуже великий вибір у корзині з білизною, я трошки там покопалася і знайшла доволі круті позиції. Перша знахідка – це ось такий топ, це верх від купальнику. Він у хорошому стані, без чашечок іде, сідає він дуже круто. Всі бірочки тут, на жаль, зрізані, але підійде він на розмір ес ем. В принципі, на ікс ес теж буде чудово, на мене він сів добре. Ще з цікавого був ось такий бюстик. По внутрішній частині тут видно, що він новенький. Трошки, ви бачите, деформовані чашечки, але коли його одягаєш, цього взагалі не видно. Я його собі лишила, він добре фіксується і гарно виглядає, тому, в принципі, я задоволена. Теж собі придбала ось такий топ, він від Primark у чудовому стані. Мені дуже його колір сподобався, такий неоновий рожевий, виглядає доволі гарно. Ось цей топ вже взяла для свого інстаграм-магазину, він на мене, на жаль, завеликий. Теж виглядає як новенький. Тут класно те, що він має чашечки, він весь такий цупкенький, гарно буде підтримувати і підійде навіть для спорту. Розмір тут вказано тридцять шість тридцять вісім, я б сказала, що це М-ка. Дуже цікава знахідка – це ось цей верх від купальнику. Це доволі небюджетний бренд, я була насправді дуже здивована, бо сам тільки верх, без низу, на їх сайті коштує дев'яносто дев'ять євро. На Poshmark такий купальник повністю продають аж за сто сімдесят доларів. Трошки взагалі почитала за цей бренд, це італійський бренд купальників, йому надають перевагу багато відомих людей. Звичайно, для таких купальників потрібно мати бездоганну фігуру, але вони дуже круто підходять для засмаги. Мені трапився верх від купальнику у розмірі ес, він йде на невеликий розмір грудей, і він взагалі новенький, бо є ще там навіть наліпка на металічній застібці. Я познаходила для вас його фото, навіть є фото саме його на відомій моделі, можете подивитися. Ну і ще з білизни, подивіться, абсолютно новенькі бюстики знайшла. Вони навіть з бірочками, ви бачите, це Marks енд Spencer. Йдуть таким паком, вони скріплені, класика бежевий та чорний. Ціна по бірці тут двадцять фунтів за два. Розмір тут сімдесят п'ять, чашка С.
По речах теж було цікавеньке. Ось така футболка від бренду Tommy Hilfiger. Вона, ви бачите, вся брудна, але це такі плями, які легко відходять, тому я її придбала і привела до ладу. Ще трошки пройдемось по аксесуарам. Сподобався мені ось цей пояс, він йде на талію, такий ніби корсетний, цупкий. Він створює такий дуже гарний силует, йде на талію, тканина тут резинка, а попереду натуральна шкіра. Це бренд Topshop, розмір вказано М, але на S теж буде. І придбала ось такий гаманець, він виконаний з натуральної шкіри, чудово підійде для великих сумок, щоб покласти туди найцінніше. Є там один мікронюанс, але по самій шкірі, ви бачите, зауважень немає. Ось цей вже ремінь вирішила не брати, хоча він був у досить непоганому стані. Він шкіряний, цікава виділка шкіри зовні тут. Пряжка проста, але теж у хорошому стані. По розміру величенький, для мене не підійде. Ось цією покупкою я дуже задоволена. Сукня просто неймовірної краси, супер якісна, вона йде у максі довжині, сатинова, чорний горох на молочному фоні. Дуже шкода, що це не мій розмір. В мене якраз скоро намічається одна урочиста подія, і ця сукня, вона чудово підійшла б для святкування, але, на жаль, на мене завелика, буду її продавати. Вона йде на розмір М, це Marks енд Spencer, сто відсотків віскоза. На сайті ця сукня представлена в різних відтінках, вона коштує п'ятдесят фунтів, майже три тисячі гривень. Пощастило, до речі, тут теж дуже зі станом, бо вона взагалі як новенька. Сорочка ось ця мені теж дуже сподобалась. Колір, подивіться, який тут гарний, вона шовкова.
Ем, такий вид шовку тут просто неймовірний, схожий на дикий шовк, але легенький, зовсім не грубий, тоненький. Гудзики теж дуже гарні, перламутрові. Думаю, що це вінтаж, в принципі, по бірочках це видно. Від часу та експлуатації, звичайно, присутні сліди, і плями, і зачіпки, тому я її залишила. Серед тепленьких речей придбала ось цей джемпер, він дуже якісно пошитий, з натуральним складом, це сто відсотків вовна, тому він буде дуже теплим. Це хороший бренд Marco Polo, мені подобається тут колір, вдалий такий вільненький фасон. Ну і зі станом теж тут дуже пощастило, річ взагалі як нова, розмір це приблизно ем ель. Ну і були дуже гарні блузи, сорочки, декілька я придбала, але більшість довелось відкласти через дефекти. Ось така вінтажна сподобалась, це бренд Betty Barclay, доволі непогана марка. Як на мене, тут, тут дуже гарний саме вгорі дизайн, вдало тут підібрана фурнітура, все виглядає дуже гармонійно, трошки в такому вінтажному стилі, ретро, але виглядає стильно. Були дефекти, білий колір тут, на жаль, вже не білий. Льняна ось така сорочка була, вона від бренду Gant, але тут були обрізані рукава, ну і якщо детально придивитися, то видно вже, що е, її вже носили дуже довго, є сліди носіння. Ось ця річ навпаки, вона була абсолютно новенькою, подивіться, є ще навіть всередині така штука, яка на це вказує, і шнурочок від бірочки вгорі ще лишився. Але фасон тут дуже сумнів-, сумнівний, мені взагалі не сподобалась ні тканина, ні сам фасон. Хоч у складі тут і шовк, але цей шовк він взагалі неприємний, грубий, його навіть руками торкатися не хочеться, не те, щоб вдівати, вдягати на тіло. Загалом цю блузу я не оцінила. З того, що придбала ось така блуза, вона абсолютно новенька, навіть ще з магазинною етикеткою. Вона складається з дуже якісної такої хрусткої бавовни, вона дуже добре тримає форму. І особливо мені тут сподобалось, як вона застібається. Тут повністю йдуть кнопочки, дуже якісні насправді кнопочки. Виконано все дуже класно, я знайшла її на сайті. Є різні кольори і коштує вона тридцять дев'ять фунтів.
Ну і друга блуза, яку я придбала, дуже гарний у неї принт, подивіться, можна просто безкінечно її роздивлятися. Вона віскозна від бренду ейч енд ем у чудовому стані, така об'ємна достатньо, вільного крою. Вона йде у розмірі ем ель. На мене можете побачити, вона трошки завелика, але, в принципі, мені подобається, як вона на мені виглядає, з такими штанами палаццо, дуже гарно. Ну і хочу показати вам зовсім трішки під кінець відео економ-класу. На люксі були цікаві позиції, я дуже люблю тут все роздивлятися, різні прикраси, дріб'язок, косметика буває інколи. Наприклад, ось ці тіні я придбала, вони взагалі новенькі, це видно всередині, всередині видно, що ними не користувалися. На мейкапі такі коштують майже триста гривень, мені, звичайно, вони обійшлись дешевше. Ось така прикраса була від бренду Автограф, цікава, у новому стані, але вона трошки важкенька. Ну і сподобався ось такий годинник, він ще навіть у коробочці, але він вже трошки такий пошарпаний, метал трошки підтерся. Ну і потрібно було міняти батарейку, бо він не працював. Заради цікавості зайшла, подивилася ціни на подібні годинники. Це ніякий не колекційний, не супердорогий там якийсь бренд. В середньому подібні годинники коштують тридцять-сорок доларів, ось так.
Ай, боляче.
Том. А! Бичок.